Добрий день усім! Нарешті приїхав і другий домінатор 68 у нас із Швеції, той, що я вам трошки раніше показував. Виграли ми його на аукціоні. Зараз буде такий маленький огляд на його, тому уважно всі дивіться, ціна буде сказана у відео. І так, підходимо. Почнемо з колес по кругу. Задні колеса ідеал, без тріщин. Ножі на січкарні всі квадратні, не зношені, протиріжачі на місці, не побиті, соломотряси не погнуті. Це колесо ідеал. Балка ніде не погнута, рульова тяга не погнута, нічого ніде не поварено. Тут ніде нічого не поварено. Так. Всі планки хороші, ну, не перетерті, все ворушиться. Легко. Комбайн робочий, він, можна сказати, з поля. Ну, не стояв. А напрацювання мале, дивіться, яка гума передня в йому. Не нова, а вже такі трошки є такі, типу, вм'ятини, а не тріщини. Ну десь, якщо взяти тут зблизька, таке мікро-мікро тріщини, в принципі, не видно. Ще не мили ми цього комбайну, а це я вам показую його такий, як він приїхав. Дивіться на наклонну, на ці всі планки, всі цілі, поломаних немає тут. На резинки ці зверніть увагу. Це колесо так само. Варіатор робочий на барабан. Ремінь хороший там. Так. Заводські. Це на колосовий, це на зерновий. Лопатки теж це все в оригіналі. Навіть отут на елеваторі нічого ніде не протерто. Напрацювання в цьому комбайні 2600 мотогодин. Так, заліземо наверх.
От соломотряси. Двигун. Зняли ми цю трубу, ну, вона надінеться сюди, то просто там нам по габариту не проходило. Значить, на тосолі він, двигун Перкінс, шестерка проста, без турбіни. Теж не помили ми його, нічого, так він, вроді я дивлюсь, ну ви бачите, сухий, але в пилюці, грязний, але не думайте, що це якась мазута, просто. Ремні, в принципі, йому теж всі хороші. Зараз все покажу. Комбайн ніде не гнилий, в принципі. Спустимося на низ. Так. Тут усе сухо, ремні так само хороші. Грохот йому не гнилий. Зараз ще покажу тут. Оця ржа це просто від води, вона легко стирається. Просто навіть тряпкою трошки потерти довше воно зникне. Так, дивимося тут. Цей ремінь, бачите, потрісканий, але потрісканий ізнутрі. Тобто, хто розбирається, вся сила ремня іменно в цьому місці, а не всередині. Тобто, можна його поміняти, цей ремінь недорогий. Я б особисто його не міняв би. Це на вітер ремінь. Тут три хочені. Коротше, ремні хороші всі на ньому. От стан ходового ремня. І ще покажу вам кабінку. Ну і зараз ми його запустимо. От такий стан кабіни. Ще якась навіть магнітола є. Власник десь колись музику слухав. Є всі книжки до його. Так, показую вам. Оригінальні класовські книжки. Тут ще одна книжка класовська. Ну, все від власника взяли, все він нам віддав. Тут якийсь навіть сервіс він проходив на йому. От. Комбайн із Швеції. Все на шведській мові. Ще може якийсь журнал з голими бобами знайдемо. От ще й така книжечка. Три книжечки є по цьому домінатору. Напрацювання. Бачите, 2600. Нічого не крутилось, все оце таке воно в його і є оригінальне. Все, зараз запустимо. Так, рішив я вам показати цю книжечку більш детально, бо ще не передивився і так приємно оку глянуть, як колись ці комбайни виглядали новенькими. От, який шнек, наклонна, яка в йому, знизу наклонна, де циліндри.
Соломотряси, які тут були. Решета. Такою серебряночкою покрашені. От кабіна яка. Сідушечка, бачите, у нас така сама. Оригінальна. Так, це якийсь менший домінатор. Чи четверка. Мотор. От і така на їх була кукурудзяна жатка колись. Все, коротше, заводимо його. Зараз покажу вам ще, як він робить. Так. Мотор взагалі файно робить на йому. Тихо так. Ну, все-таки шестерочка набагато приятніше звучить, ніж четверка. Такий потужний звук. А чого я виліз? Я ж мався машину включити, провернути його. Так, включимо дуйчики. О! Оце то дує, аж коси на голові вириває. Так. Включаємо машину. Ой, а що це вона підскакує? О, все. Це треба так цю штучку трошки нажати. Пустимо наклонну. Бичі файні на йому, я не пам'ятаю, чи показав вам. Ну, дуже гарні взагалі, можна сказати, що без ізноса. Інтересно тут зроблено воно. Так. Газу дамо, щоб не розказували, чого газу не даєш. Комбайн не пригає, стоїть дубом на місці. Навіть не шатне його. Січкарня відключена тут, ви бачите, з'їхала ми. Якраз він сьогодні з машини з'їхав зранку, вона спущена. Бляха брязкає, треба буде прикрутити її.
Включаємо. Ще візьму трубу, покажу. Труба працює. Тормоза на йому є, по електроніці це все в йому теж працює. Ціна указана, тому телефонуйте, кому цікаво.